Куточок русофоба не хіба фігня малята або короткі історії довгого російського імперіалізму. Вітаю, шановні слухачі! Мене звуть Кирило Галушко, і те, що ви почуєте надалі, є продуктом українського просвітницького проєкту «Likбез. Історичний фронт». Цей проєкт об'єднує істориків із різних міст України з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми видали десятки книжок, які були спалені російськими окупантами. Були з лекціями у військових частинах, дехто з нас воює на фронті. Ми засуджені судом Російської Федерації як екстремістська та терористична організація. І тому те, що ви почуєте, це виключно український продукт. Але ми б не хотіли описувати історію російського імперіалізму просто як набір фактів, які ви вільно зможете самі знайти в інтернеті. Ми роками намагалися його осмислити, відповісти, навіть зрозуміти ту нелогічну логіку та часом шизофренічні чи параноїдальні мотивації очільників Московсько-російської держави, що зараз впроваджені в останні нитки свідомості російських громадян. Ми знайдемо для нього аналоги і розповімо про такі його сторінки, про які ви не здогадувалися. Тому запрошую у мандри часами і простором.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
У цих подкастах буде відсутній патріотичний пафос. Його нам вистачає. Буде спроба зрозуміти, що ото за історично-географічна потвора, чи, як кажуть політкоректні науковці, феномен, що і зараз проти нас воює зі Сходу.
Слава матушке России, слава русскому царю, слава вере православной и солдату молодцу.
Для того, аби перемогти ворога, треба розуміти його мислення. І, власне, що можна очікувати від нього в сенсі його буйної деструктивної фантазії. Можливо, нам, історикам, доведеться запрошувати для деяких подкастів психіатрів. Буває шизуха індивідуальна, буває суспільна. І для цього бувають причини і бувають прояви. Часом ми будемо іронізувати, бо почуття гумору в українців – одне з джерел його виживання у світі. Росія – це спільнота, яка не спроможна сміятися над собою. А ми можемо жартувати із себе з приводу будь-кого. Ми маємо вільну країну. Тому воно у нас часом буде зовні несерйозно, але щиро і завжди з опертям на історичні джерела. За ці подкасти відповідає Український історичний цех. Ми тут не з дуба впали.
Ми в подкастах не будемо зловживати ненормативною лексикою, але якщо ситуація потребуватиме строгої констатації, то ми її констатуємо з суворістю історично-судових експертів, які розтинають Російську імперію в анатомічному театрі та супроводжують це простими, але місткими коментами. Але давайте ближче до науки. Там усе просто. Була купа колоніальних імперій. Хоч від давнього Єгипту часів Рамзесів, ассирійців чи там хрестоносців. Але ж зараз двадцять перший вік і усі колоніалізми минули, окрім того одного, якому було навручено стати останнім буквально доконаним імперіалізмом. Доконуємо його ми, українці, але ж треба для цього гартуватись. Ось це ми і будемо робити. Оскільки я історик, я не буду говорити про кінець історії. Російська імперія сто років тому була одною з кількох, які поділили світ. Британська, французька, іспанська, португальська, голландська, бельгійська. Жоден історик не скаже, що колись у цьому світі щось буває востаннє. Але на час життя себе та своїх дітей варто деякі феномени поховати, як ото Гітлера. Інших імперіалізмів вже, мабуть, немає, але російський лишився. Чому?
У чому сутність імперіалізму та колоніалізму? Присвячено цьому купу історичних монографій на сотні сторінок. Але ми спростимо. Під час великих географічних відкриттів європейці шукали собі економічних зисків та, зізнаємось, приправок, спецій для їжі, які тоді були варті золота. Експедиція трьох кораблів на три роки, якщо ти привіз гвоздику, корицю чи духмяний перець, були рентабельними. Якщо ви відвідаєте музей на острові Хортиця в Запоріжжі, то дізнаєтесь, що козаки використовували вдвічі більше видів перцю, аніж ми. Рецепти страв були пишними і різноманітними. Тому Україна також була частиною всесвітнього пошуку нових речей, гараздів і смаків. Але не завжди завоювань. Не через свою виключну миролюбність, бо воювали щопокоління. Але ми самі були затиснуті поміж багатьма європейськими імперіями. Торгівля не передбачає колонізації, тобто захоплення великих територій військовою силою. Будуєш десь собі форпост чи базу, домовляєшся з місцевим очільником в Африці, Азії чи Америці, що ми тут усі взаємовигідні, ти нас не чіпаєш, ми тебе. Головне – прихід товару. Але великий бізнес розростається, і можна трохи повоювати, розширити базу, а у себе на батьківщині, як потім скажуть, метрополії, завести для цього окремий функціонал, транснаціональні корпорації чи колоніальні компанії. Через це виникали торгові війни поміж європейськими державами. Просто бізнес. У дев'ятнадцятому столітті європейські держави вирішили, що вони не просто торгують по світах та одночасно поширюють Христову віру, як хрестоносці. Вони несуть диким народам культуру та цивілізацію.
Без винищення Єрусалиму від мусульман, як в одинадцятому столітті, а от натомість просвіту і уявлення про права людини. Засудили і скасували работоргівлю. Звісно, коли вона перестала бути рентабельною. В Європі поширилася свобода, рівність та братерство, а при цьому тримати під покорою інші народи стало дещо непристойно, якщо ти, звісно, не брав на себе якусь благодійну місію. Здебільшого вони були розраховані на зовнішню репутацію та престиж. У класичному сюжеті Артура Конан Дойля Шерлок Холмс упізнає минуле Ватсона по низці рис. Чи здавна зі Сходу?
Давно с Востока?
Недавно. Ну, как вы узнали?
Пустяки. Это простейшая цепь рассуждений. Стэмфорд представил вас как доктора. А выправка у вас армейская. Значит, военный врач. Левая рука плохо действует. Значит, были ранены. Ну и остается вспомнить, где недавно британские войска вели военные действия. На Востоке.
Зізнаємося, що такі спостереження могли би стосуватися і наших старших родичів, воїнів-афганців. Радянська агресія в Афганістані тривала з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по вісімдесят восьмий рік. Українці брали у цьому участь, але як складові мобілізаційного резерву Радянського Союзу. Чи потрібен був українцям Афганістан? Питання риторичне. Так само, як і військовий лікар Ватсон, британець під час іншої афганської війни, десятки тисяч українців воювали на фронтах Російської та Радянської імперії, зокрема у Центральній Азії. Про це свідчать жорстокі картини художника Верещагіна часів російського завоювання цих земель у середині дев'ятнадцятого століття. Верещагін ненавидів війну та її реалії. Він був не те щоб пацифістом, але так і не розумів, якого біса тисячі людей гинуть заради поширення якоїсь імперії. Він пройшов усі тодішні фронти, але так і не зрозумів, нащо Росії ці пустельні та далекі краї. Більшість європейських метрополій стали врешті демократіями. Але Африка чи Азія від Європи далеко. Що там роблять з місцевими? Таємниця. Якщо ми не беремо роман Джозефа Конрада «Серце пітьми», по якому потім зробили певний ремейк – фільм про війну у В'єтнамі «Апокаліпсис сьогодні» режисера Френсіса Копполи.
На межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття, коли європейська держава вже воювала з якоюсь із третього світу, це вже сприймалося як певний нонсенс. Зокрема, війна Британії проти Південно-Африканських республік, Англобурська війна, Вона чудово описана автором Шерлока Холмса Артуром Конан Дойлем у спеціальній публіцистичній праці. Він був військовим лікарем на той війні, але при тому і чудовим журналістом. Яскраві епізоди виклав і молодий репортер Вінстон Черчилль. Він був військовим кореспондентом, потрапив у полон, тікав і саме тоді почав робити собі біографію.
Але з'явився новий чинник. В Європі стало модним зафарбовувати мапу світу у свої імперські кольори. Це британський світ, це французький, це германський, це бельгійський. Окрім престижу зафарбування глобусу, була у цьому і меркантильність. Там мідь, там каучук, там дешеве вугілля, там бавовна, там згодом нафта. Але разом із імперіями колоніальні народи також прокачувалися і врешті цікавилися у західних прибульців. А чого ви тут? І освіченому достатньо для діалогу із колонізатором аборигену говорили: ти вмієш читати і писати, знаєш нашу мову, примітивні технічні навички, радій. До тебе прийшла культура. І найгірше ставалося тоді, коли абориген говорив: а нащо воно мені? Я і без вас жив непогано. Зізнаємося, що звичаї варварського світу, що за римлян, що за імперію дев'ятнадцятого віку, були суворі. Племена, вендети, різанини, геноциди, які не втрапили у письмові джерела, на відміну від знищення Карфагену. Шляхетні дикуни існували лише в уяві європейських натхненних авторів. Але модерним імперіям треба було показати, що вони краще за той барбарікум, варварський світ, який опанували. Що, захопивши умовний Карфаген, вони принесли йому не неволю, а от звільнення. Завдання, зізнаємося, не вирішуване, але сто років тому ще намагалися.
Уточнюємо, що ми розпочали цю тему, щоб зрозуміти сутність російського імперіалізму. І для цього нам треба порівняти його з іншими, наприклад, британським. Як вони оцінювали себе на піку могутності на початку ХХ століття? Тодішні оксфордські автори намагалися осмислити ситуацію, коли Британія володіє половиною світу, пройшла кілька століть війн, зафарбувала частини глобусу у свої кольори. Але політичний устрій Сполученого Королевства тепер передбачав внаслідок демократичних реформ дев'ятнадцятого століття, що Британія – цивільне демократичне суспільство. Проте, з'ясувалося, що поки вона не була цілком демократичною, навіть усередині. Не усі британці мали політичні права, а тепер вона має під своєю орудою ще Індію, Канаду, Австралію, Нову Зеландію та половину Африки. Люди тоді в самій Британії вже ставали вихованими, цивілізованими та політкоректними. Тобто їм не спадало на думку, припливаючи кудись у тропічні краї, просто викосити під корінь місцеве населення, щоб урочисто встановити свій прапор.
Проте, ми тут не ідеалізуємо британський імперіалізм, бо його мотивація була, звісно, меркантильною. Десь встановити якісний наркотрафік, як у Китаї під час опіумних війн середини дев'ятнадцятого століття. У ті ж часи дружньо пройтися по Індії, внаслідок чого потім з'явилися класичні детективні та пригодницькі твори про скарби колоній. Меркантильно, меркантильно. Ресурси, скарби і надалі колоніальна експлуатація. Ще Карл Маркс писав, що англійці змушували купувати індійців британські товари, зокрема тканини. За наявності ринку у чотириста мільйонів людей тема була непогана. Тобто реальний бізнес, підтриманий військово-політичними ресурсами Британської імперії. Ланкою цього бізнесу були індійські васали, раджі, князі. Сьогодні, коли дивишся на атлас початку ХХ століття, Британська Індійська імперія складається з багатьох васальних володінь, тобто місцевих феодальних князівств. Але увесь цей ринок працює на метрополію. Усе вмотивовано.
Чи були такі скарби і раджі в Російській імперії? Звісно, кожна імперія, аби зекономити ресурс, домовлялася з місцевими елітами про васалітет. У Росії це були, зокрема, Хівінське ханство та Бухарський емірат, які тепер є територією низки центральноазійських держав – Узбекистану, Казахстану та сусідів. Наприклад, у Павла Скоропадського, що стане гетьманом України у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, однокашником по пажеському корпусу був хан Нахічеванський. Нахічевань – це зараз територія Азербайджану. У тодішніх газетах не пишеться, як його звали на ім'я. Просто хан Нахічеванський. Виглядає як ім'я та прізвище. Отже, чимало подібного. І саме на початку ХХ століття Російська та Британська імперії перебували на вершині могутності. І тепер вирішили якось обґрунтувати свої загарбання в сенсі цивілізаційної місії. Усе ж ХХ століття на дворі. Британці пишуть: отже, в якому ж напрямку, до якої мети простувала англійська держава? У відповідь на ці питання можуть зірватися з язика слова «свобода» та «демократія». Але словам цим бракує визначеності. Можна помітити, що основною тенденцією була демократизація, прагнення, завдяки якому утворився середній клас, а потім і нижчі класи здобули долю впливу у суспільних справах. І надалі автор приходить до дещо неочікуваного висновку для тодішнього та й нинішнього росіянина. Розмір держави не є необхідною умовою. Лишаючись другорядною за розміром після Сполучених Штатів та Росії, Англія, можливо, займе місце у моральному та інтелектуальному відношенні як перша. У такому випадку краще пожертвувати матеріальною територіальною величчю.
Це у нас академічні міркування британських дослідників, які на своєму скромному острові користалися щасливими можливостями метрополії. У Санкт-Петербурзі також міркували про долю великої держави. Але якщо елементом майбутньої програми для колоній Британської імперії ставала свобода і демократія, то сьогодні вже немає такої імперії, але є низка суверенних держав по всьому світі, для яких британський монарх символічна, а можливо і не дарма величина. У той же самий час, коли британці намагалися адаптувати імперію під двадцяте століття, голова Ради міністрів Російської імперії Сергій Вітте писав: «Коли тридцять п'ять відсотків населення інородці, а русські поділяються на великоросів, малоросів та білорусів, то неможливо у дев'ятнадцятому і двадцятому віках вести політику, ігноруючи цей історичний, капітальної важливості факт, ігноруючи національні властивості інших національностей, що увійшли до складу Російської імперії, їх релігію, їх мову та інше. Ця думка на часи кризи монархії Романових була виправданою, але далі, як і раніше, щось пішло не так. Вітте продовжує. Хто створив Російську імперію? І відповідає: звісно, що необмежене самодержавство. Не будь необмеженого самодержавства, не було б Російської Великої імперії. Факти нам говорять про дві речі. Вітте був правий щодо того, що ігнорувати інтереси народів вже не можна. Так, дуже слушно. Що імперію створила необмежене самодержавство. Факт. А ми можемо лише уточнити, що йому бракувало третьої тези. А що ж далі? І на відміну від британської відповіді на виклики двадцятого століття, у його словах бракувало дечого – свободи і демократії. Імперія втратила програму на майбутнє. Московська деспотія застаріла, а нового не вигадали. Не було іншої альтернативи, ніж збільшення території. А це властивості ракової пухлини, яка поїдає той організм, у якому утворилася, жорстоко і неухильно позбавляючи його життя. І тому комунізм, ставши новою редакцією імперії, також не дав їй майбутнього, а лише нескінченну ходу у минуле. Тому сьогодні, у двадцять першому столітті, лишається нова форма Російської імперії у вигляді необмеженого самодержавства, що стало ізгоєм світу. А Британська імперія вже давно не існує, але британська співдружність досі об'єднує провідні політичні та економічні потуги сучасної цивілізації. І ми також будемо надалі розбиратися з тим, чи була Україна колонією Російської імперії, чи ж натомість її творцем. Але ми зможемо це з'ясувати, лише порівнюючи російські практики з іншими імперіями та їхніми колоніями. У подальших випусках ми порівняємо різні імперіалізми та, звісно, створення та конання Російської імперії від Російської Америки до Сибіру та Фінляндії. Це був куточок русофоба або «На хіба фігня малята». З вами були Кирило Галушко, Катерина Лобанова, підготовлено за участі Бориса Роженка та продакшну Wild Fox.